Вітаю всіх! Коротке, але докладне відео про те, як я налаштовую плату регулювання обертів вентилятора за температурою, яку я використовую в інверторах, де немає регулювання обертів і вони працюють дуже гучно. Дуже зручна платка. Для цього нам потрібна сама плата, яка приходить ось у такому пакетику. Вентилятор, блок живлення на 12 вольт і провід, щоб це все з'єднати. У її комплекті є датчик температури, провід і сама плата. Використовую провід, який йде в комплекті з цією платкою для підключення 12 вольт. Чорний провід мінус, червоний плюс, жовтий не використовується, це сигнальний. Отже, ми підключили 12 вольт до плати. Тепер підключимо вентилятор. Він підключається до цього роз'єму. Чорний – це мінус, жовтий – плюс, зелений – сигнальний. Підключимо датчик температури. Давайте увімкнемо. Плата не налаштована, але вона працює. Як налаштовується ця плата? На ній є кнопочка і три діодики. Кнопочкою ми керуємо, перемикаємо режими та налаштовуємо оберти. Перше налаштування: ми встановлюємо мінімальні оберти, на яких працюватиме даний вентилятор. Для цього ми просто натискаємо на цю кнопку, одинарне натискання – ми збільшуємо оберти, подвійне швидке натискання – ми зменшуємо оберти. При цьому діодик буде блимати або в цей бік, якщо ми зменшуємо, або в той бік, якщо ми збільшуємо. Зменшив на одну сходинку. При цьому вентилятор крутиться все повільніше і повільніше. При досягненні мінімуму подачі вентилятор перестав крутитися і заблимали дві лампочки. Тепер ми додамо одну сходинку, вентилятор при цьому запрацював на мінімальних обертах. Щоб вентилятор стабільно працював у мене в інверторі, я додаю ще одну-дві сходинки. І тепер вентилятор ось на таких обертах, 15% від своєї потужності, буде працювати за замовчуванням. Наступний режим, який нам необхідно налаштувати – температуру, при якій оберти вентилятора почнуть збільшуватися. Для цього нам треба натиснути на кнопочку і потримати кілька секунд. Лампочка почне повільно блимати. Також лампочка, повільно блимаючи, сигналізує нам, яка температура налаштована для початку прискорення обертів.
Зараз блимає крайній лівий діодик, що говорить нам про те, що встановлено 30 градусів. Давайте ще раз перейдемо в режим, потримаємо, встановлено 30 градусів. Одне натискання ми збільшуємо на 5 градусів, 35, 40, 45, 50, 60 і 70 градусів. Для зменшення подвійне натискання. Отже, зараз у нас встановлено початок прискорення з 30 градусів. Третій режим, для цього знову натискаємо на кнопочку, тримаємо, діодик починає блимати швидко. У цьому режимі ми налаштовуємо, через скільки градусів вентилятор досягне максимальних обертів. Зараз встановлено 10 градусів. Одним натисканням збільшуємо на 5 градусів. Подвійним натисканням ми зменшуємо і відповідно до таблиці встановлюємо. Давайте зараз встановимо 5 градусів. Ми можемо просто почекати 20 секунд, воно запам'ятається і вийде з усіх режимів. Або натиснути ще раз і потримати, тоді плата все запам'ятає. Все, плата, можна сказати, налаштована. Зараз у нас налаштовані мінімальні оберти. Потім у нас налаштовано початок прискорення на 30 градусах, і повне прискорення має бути на 35 градусах, 30 плюс 5. Ось датчик температури. Я думаю, що я тепліше, ніж 30 градусів. Ось ми чуємо, що вентилятор почав прискорюватися. Так, я теплий. Вентилятор працює на повних обертах. Тепер оберти падають. Ось так нескладно налаштовується ця плата. Я хочу встановити, щоб при 40 градусах починалось прискорення вентилятора, а при 60 градусах вентилятор досяг максимальних обертів. Тобто мені потрібно виставити у другому режимі 40 градусів, у третьому режимі 20 градусів. 40 плюс 20 – 60. Отже, я переходжу утриманням кнопочки у другий режим, діод починає блимати повільно, і одним натисканням встановлюю 40 градусів. Два діоди, що горять, говорять мені про те, що встановлено 40 градусів. Ще раз затискаю кнопочку, плата переходить у третій режим налаштування, і тут я встановлюю 20 градусів.
Ось цей світлодіодик сигналізує про те, що встановлено 20 градусів для повного прискорення. Затиснув кнопку або просто відпустив, плата вийшла з усіх режимів і запам'ятала всі налаштування. Ця плата налаштована і буде встановлена в інвертор. Посилання на цю плату я залишу в описі. Усім дякую, усім па-па!